Прийняття світу з двох точок. Прийняття світу. Людина там борсається, борсається, там, ну, бореться, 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 і тут приймає правила ігри, нагинає голову, ходить на ту роботу, нелюбиму, живе з нелюбимим чоловіком, предає себе, переступає через себе, <clears throat> сім'я, діти, так і буде, значить, так мало бути. Короче, людина приймає цю судьбу і приймає цей мир. Получається, що людина здалась і прийняла. Друга сторона медалі, коли чоловік теж приймає мир, але все рішає різниця в наміреннях. Які мої наміри? Другий чоловік іде в проработки, прорабатує оці всі ситуації, паттерни, які повторяються, уходить від чоловіка, який не любить його, який зраджує йому, який предає, уходить з нелюбимої роботи, уходить там від треугольників, виходить з чотириугольників, виходить з цих тройничків, починає проявляти любов к себе, починає <clears throat> переїжджати з того місця, де людина не хоче жити. <clears throat> Людина викидає друзей, подружок, родичів, позбавляється всього негативного, виходить в любві к себе. І з цієї призми точки людина йде в прийняття мира, і вона приймає мир. Ну це дуже великі колосальні речі. Людина приймає цей мир, не бореться вже з ним. Но вона не приймає судьбу, така, як була. Вона її міняє, але не бореться з миром, дощем. Якщо дощ йде, людина не бореться, не психує, не істерить, а включає, відкриває зонтика і кайфує цим запахом дождя. А чоловік, який приймає судьбу, він відкриває зонтик і каже: блін, дивіться, всі ті самі дії, але намірення яке? Блін, як достала ця погода, фу, яка вона гидотна. Ну, вдома буду сидіти, нічого робити не буду, тошни і криги нема. І так далі. От прийняття мира з двох точок, з якої людина може це зробити. І в кожній людини є вибір змінити цю дорогу. Ти або приймаєш, нагинаєш голову і там лежиш там, або встаєш, ідеш і працюєш. І йдеш до своєї мрії, до свого бажання, і тоді приймаєш мир такий, як ти хочеш. Вселенна допомагає і тому, і тому. Тому, хто йде, і тому, хто повзе. Зрозуміли? Хочеш повзти – повзи. Хочеш іти – іди. Я поможу і там, і там. Більше інформації в особисті, консультації, чистки, обучення, регрес, пишіть мені в особисті, або читайте мої послуги в відео, або в описанні.